Михайло, звичайно, будемо говорити про те, що відбувається у Саудівській Аравії. Відомо, що наша делегація вже прибула туди, а напередодні Марк Рубіо, так, голова Держдепу, говорив про те, що Україна повинна поступитися територією за будь-якої мирної угоди. І, власне, на порядку якби, цієї зустрічі будуть, звичайно, розглядати територіальні питання. Так до чого нас тоді примушуватимуть, якщо вже лунають такі заяви, до чого готуватися Україні та українцям і як себе, в принципі, тоді нам вести?
Ну, насправді, я думаю, що тут різниця в поняттях, що таке відмови від території, територіальні поступки і так далі. Ніхто в Україні територіальні питання взагалі не буде обговорювати. Це головне. Тобто ніхто не збирається обговорити території, зміну територій. У нас є конституція, бо постійно чомусь кажуть про якусь російську там конституцію, вони там включають туди якісь українські міста і так далі. На цьому формують цілі аналітичні чи якісь викладки і так далі. Насправді є українська конституція, Конституція України, в якій записані конкретні території, які входять в українську державу. І ніхто не збирається їх міняти. Це неможливо фізично, тому що президент Зеленський не може це змінити, а для цього потрібна конституційна більшість в парламенті, і всі розуміють, що цього не буде. Тобто, я думаю, і, і пробувати ніхто не буде, тому що я нагадаю, чим закінчилась перша спроба зміни Конституції. Це був вересень чотирнадцятого року, тоді були великі протести. Тобто, в, реально тоді в парламент занесли мінські домовленості і намагалися, як то вимагали від нас Німеччина, <clears throat> насамперед Німеччина, як посередник, але насправді то вони виконували більше все ж таки задачу примушення України до капітуляції, як і хоча називали це миром, змінити Конституцію в, в тому, що на території України фактично створювалися незалежні держави, вони називалися окремі райони Донецької, Луганської областей, але там фактично, якщо вчитатися те, що намагалися внести в Конституцію, це фактично дві не те що автономії, це дві незалежні держави, які мали свою внутрішню, зовнішню політику незалежну, мали свої збройні сили і мали ще й можливість впливати на зовнішню і внутрішню політику України. Тобто це такі собі Дейтонська угода, тільки модифікована під Україну. І головна мета цієї угоди Мінської, і ще й зі зміною Конституції, руйнація України зсередини. Це було очевидно. І закінчилось це, я нагадаю, загинуло чотири нацгвардійці, були величезні протести. Після того ніхто вже не намагався, навіть якщо Меркель особисто туди заходила в Верховну Раду, ніхто не намагався внести ці зміни до Конституції, тому що розуміли, що не буде цього, не буде під зовнішнім втручанням зміни Конституції України. Причому В інтересах Росії, в інтересах, можливо, Німеччини, які хотіли продовжувати качати газ і займатися бізнесом з Росією, щоб Україна просто погодилась. Зараз відбувається схожий процес, але позиції України інші, ніж в дві тисячі чотирнадцятому році. І навіть ще більший парадокс. Тоді Сполучені Штати взагалі намагалися не втручатися, робили вигляд, що нічого не відбувається. І під час Криму, Криму, коли окупували, окупували, анексували Крим, і під час Донбасу, коли мінські домовленості формувалися. Зараз Сполучені Штати припинили допомогу і грають, припинили військову допомогу, відключають нам блоки РЕБу на еф шістнадцять, фактично діють в інтересах країни-агресора, тобто вони ще гірше діють. Але Європа поміняла свою позицію, тобто Європа виступила тепер на, на, на стороні України, і Україна має е, трошки інші е, спроможності у своїх військових силах. І е, в самоусвідомленні того, що ми не можемо дозволяти жодній зовнішній силі, зовнішній, зовні, іншій країні, скажімо так, чи то Росія, чи то Сполучені Штати, чи то Європейський Союз, чи то інші країни, впливати на нашу внутрішню і зовнішню політику. Тому, коли Рубіо каже, що Україна має, ну, я не пам'ятаю його цитату, чи він сказав поступитися територіями, чи, але він не сказав змінити територіальний устрій, він сказав поступитися територіями. І хтось іще з них, я маю на увазі з американської сторони, сказав, що якщо в головах українців лише кордони двадцять другого чи чотирнадцятого року, то так, так не піде. Ну, щось таке вони сказали. Тобто, моє пояснення цьому, що насправді від нас будуть вимагати, щоб ми не піднімали питання негайного повернення кордонів дев'яносто першого року прямо зараз. От оце.
Ну, тобто формально ми не відмовляємося від своїх територій, але просто все ведеться до того, що відбувається зупинка бойових дій по тій лінії бойового зіткнення, яка є наразі. Але ж питання, знову ж таки, Михайле, з Курської області, тому що ми бачимо, що там змінюється ситуація.
Тут, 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 Євгенія, тут ще одне, так, про Курськ я поговоримо, тут важливий аспект. Тобто, дивіться, американці, як, як вони себе позиціонують посередники, говорять, дивіться, Росія говорить, що ми хочемо весь Донбас, всю Запорізьку область, включно з містом Запоріжжя, всю Херсонську область, а ви хочете дев'яносто перший рік. А ми пропонуємо, щоб ви відмовились від негайного, від негайної вимоги дев'яносто першого року, а Росія відмовилась від вимог весь Донбас, Херсон, Запоріжжя. І тоді дійсно,
Тобто частина, я перепрошую, тобто частина Запорізької, Херсонської області лишається, як контролювала, знову ж таки, Україна. А що із Харківською областю тоді?
Харківська область, от ви підняли якраз питання Курської області. Це дуже, дуже важливий аспект, тому що останні два тижні особливо росіяни, ну, росіяни очевидно намагаються вирішити питання Курської області. Вони нарешті зрозуміли, що це загроза, тому що, пам'ятаєте, в серпні минулого року я говорив, що Росія може ухвалити, в принципі, два рішення. Або зайнятися Курською областю, або ухвалити найгірше рішення продовжувати наступати на Донбасі, а Курську область, типу, Путіну скажуть, що вирішимо і так. Так воно і вийшло. Вони оголосили контртерористичну операцію і до цих пір намагаються, вже там стягнули близько шістдесяти тисяч особового складу, при цьому, причому це ж, ми розуміємо, там величезні втрати, тобто шістдесят тисяч, це з урахуванням, там вже знищили, мабуть, таку ж саме угруповання шістдесят тисяч, включно з корейцями. Тому росіяни зараз нарешті починають на фоні того, що загальмувалося операції на Донбасі. Зараз, якщо подивитися, останні два тижні якраз іде радикальна активізація росіян в Курській області, а на цьому фоні на Донбасі фактично все загальмувалося. Немає просувань на Покровському напрямку, немає в Торецьку, Часів Яр, Куп'янськ, Харківська область, Вовчанськ, немає там просувань. Є, звісно, атаки, є українські контратаки, але просування росіян фактично, якщо, як у нас люблять рахувати квадратними кілометрами, то там близько нуля за останні два тижні. Тобто фактично виходить так, що там загальмувалося просування росіян. А от на Курській, Курському напрямку вони дійсно активізувалися, тому що, е, окрім оперативного тактичного значення Курської операції, зараз все більше вилазить оте стратегічне значення, про яке ви так, про яке ми також говорили, що є оперативне значення, це якраз відтягування сил від, з Донбасу, шістдесят тисяч – це велика, велике угруповання, тим більше, що це не найгірші війська. І якраз концентрація там сил, вони явно допомогли нам витримати Донбас, витримати натиск росіян, тому що, нагадаю, вони не змогли виконати жодного завдання, тому що у нас часто це опускається, посипають голову пеплом, попелом, майже як Рубіо, але кажуть, що у нас все погано, все провалено. Ні, дивіться, що росіяни хотіли, починаючи свою операцію в жовтні двадцять третього року. Звісно, окупувати весь Донбас. Досягли? Ні. Звісно, окупувати велику частину Харківської області з виходом на Куп'янськ і потім просування на Краматорськ-Слов'янськ. Не змогли. Покровський напрямок. Покровськ взяли? Ні. І не візьмуть уже. Уже не візьмуть. Вийшли на кордони Дніпропетровської області? Не вийшли. Часів Яр взяли? Ні. Торецьк? Ні. То про що ми говоримо? Величезні втрати, просто витрачені величезні ресурси, результати, якщо взяти отак, а давайте порахуємо, які результати, не квадратними кілометрами.
А саме чи завдання операції виконані? Не виконані. Все. Курська область так само залишається. Тепер, тобто оперативно-тактичні, оперативне-тактичне значення Курської області саме в тому проявилося, про що ми казали. Відтягнули сили на Курську область. В результаті росіяни не змогли досягти успіхів на жодному з напрямків. На жодному. В тому числі через Курську операцію. Тепер стратегічний, стратегічний аспект. Стратегічний аспект полягає в тому, що на переговорах, ми тоді казали в серпні і вересні, гіпотетичних, тоді вже можна було говорити, якщо переможе Трампа, він каже, що двадцять чотири години і так далі. Ми тоді вже прогнозували, що Трамп буде таке саме робити. Тоді і Келлог, і Помпео публікували різно, різні аналі... статті аналітичні і так далі. І ми говорили, що це може зіграти, Курська карта може зіграти. Трамп каже, у нас немає карт. От тут, до речі, до речі, дуже, дуже цікаво. Тобто ми вважаємо, ми вважали, вважаємо, що Курська область може бути важливою з стратегічної точки зору. От сьогодні на переговорах, наприклад, які розпочались там десять хвилин тому, українська сторона пред'явить цю карту. Вони скажуть, дивіться, є Курська область. Ми хочемо обміняти на Харківську область. Там є Вовчанськ. Зараз по площі, можливо, вони там уже приблизно такі самі по зонам контролю. Тут цікаво, як відреагує американська сторона. Рубіо може сказати так: хлопці, дивіться, якщо я зараз Трампу це покажу, він мене вб'є просто. Тому що він вважає, тобто у, у всесвіті Маска і, і Трампа там немає Курської області. Яка Курська область? Вони не розуміють, що це таке. У їхній, в їх, в їхньому всесвіті там Росія громить Україну. Ну, Трамп вже буквально два-три дні тому написав це в, в мережі X, що, чи, чи в своїм там, своїй соцмережі, що Росія громить Україну, у України немає карт і так далі. І тут ми говоримо, дивіться, сьогодні удар п'ятсот безпілотників, Москва під ударами. До речі, там цікаво, мені здається, що там зараз Лекс Фрідман знаходиться. Якраз хотів брати, хоче брати участь, вірніше взяти інтерв'ю у Путіна і попав під масований удар безпілотників Москви. Я думаю, що це цікаво для бекграунда, для інтерв'ю, що він відчув, що не все так, тому що вони збудували свій всесвіт, де Росія диктує умови. Ні. І отут цікаво, як відреагує американська сторона. Якщо вони скажуть, ну так, дійсно, це нормальний, нормальна пропозиція, ми зможемо тоді на, на росіян трошки натиснути, і дійсно легше просто буде. Тому що, уявіть, якщо буде Курська область, буде Харківська область, а потім іде Донбас, То для, для всіляких оцих контингентів, контролю режиму припинення вогню, ну це окремі якісь анклави такі незрозумілі, як з ними поступати. Якщо ми виходимо з Курської, вони з Харківської і фіксуємо по державному кордону, це легше. Тобто це більш стабільна ситуація, е, ніхто нікому нічого не винен в цих районах. Окей. А далі починається вже розмежування по е, існуючій лінії. Тобто для е, припинення вогню і встановлення такого режиму, тимчасового, звісно, тому що Україна відразу декларує, заявляє, що є конституційна територія, і ми будемо, звісно, всіма методами, насамперед дипломатичними, але ніхто не може в Україні заявити, що ми не будемо використовувати військові методи, тому що якщо знову ж таки подивитися в Конституцію, подивитися в закони України, які зобов'язання є у президента, як Верховного головнокомандувача, які завдання стоять перед Збройними силами України, перед міністром оборони і так далі. Це збереження територіальної цілісності суверенітету України. І поки це не відновлено, значить Верховний головнокомандувач, міністр оборони, головнокомандувач Збройних сил України і всі інші начальники сектору оборони, вони не виконали поки що своє завдання. Тобто вони будуть працювати для того, щоб це відновити. А збро... ну, Збройні сили, наприклад, військовим шляхом, міністр закордонних справ дипломатичним, але всі мають працювати над тим, щоб відновити це. От як Азербайджан, так, вони більше двадцяти років працювали над цим і, і досягли свого.
Михайло,
Намагалися дипломатичним, а, а вийшло військовим. Так і у нас. Тобто не треба посипати попелом голову. Треба дійсно е, працювати е, над тим, щоб захищати національні інтереси України. І е, дійсно зараз є такий шанс. Є такий шанс. Я вважаю, що наразі е, можна використати і Курську область, і удари безпілотниками. Але мені дуже цікаво, як відреагує делегація американська, чи, чи осміляться вони взагалі доповісти Трампу, що існує така проблема Курської області. God damn it. От які Курська область, що це?
Михайло, а, а, а Запорізька...
Що-що?
Я зрозуміла, так. Я, я зрозуміла так цей момент. Скажіть, будь ласка, а все ж таки пам'ятаєш, раніше були ж розмови, знову ж таки, Енергодар, обмін Курської області також аби ем, на Енергодар, та і Запорізька АЕС. Чи тепер, скажімо так, є ідея, тут експерти є такі, які висловлюються про те, що ну, а, а Запорізька АЕС буде контролювати МАГАТЕ, якби ні Росія, ні, ні Україна, скажімо так, а ідея саме головна така. Тобто до цього тут ми можемо прийти. І як ви вважаєте, тобто на цій зустрічі також буде обговорюватися питання про те, що Україна, так європейці пропонують перемир'я у повітрі та на воді. Тобто, як тут відреагують росіяни, і якщо вони не приймуть цю пропозицію, то тоді як реагуватиме адміністрація Трампа?
З приводу Запорізької АЕС я абсолютно згоден. Не може бути такого, щоб Росія залишила за собою Запорізьку АЕС. Це тут немає логіки, і вона знаходиться не так далеко від фронту. Тому тут дійсно можна вирішити питання, щоб Запорізька АЕС почала, по-перше, працювати, ну тобто під е, нейтральним статусом, скажімо так, якщо зараз Трамп не готовий е, примусити Путіна вийти звідти. Е, ну і для Путіна це буде, мабуть, не така демонстративна поразка. Так? Тут же питання в тому, щоб Трамп дуже хоче, щоб е, Путін е, зберігав таку зовнішній контур поваги. Пам'ятаєте, як коли емоції в Білому домі під час перепалки з Зеленським у Трампа вийшли з-під контролю, він сказав таку фразу: "Ти хочеш сказати, щоб я пішов, там, назвав Путіна там ідіотом і почав на нього тиснути? Ні, я ж так не буду робити." Він от тоді казав щиро. Тобто в той момент я, наприклад, зрозумів, що Трамп все розуміє, хто такий Путін, що він воєнний злочинець, що він дійсно ідіот, що він, ну, неадекватна людина. Але Трамп, оскільки він хоче, ну, наскільки він там хоче нам допомогти, не знаю, але він хоче продемонструвати свої можливості як переговорника, плюс, можливо, зайти в Росію з певними економічними проектами, бо я впевнений, дивлячись на Віткофа, я просто бачу, як він, у нього просто долари в очах скачуть, коли він говорить про Росію. Бо там дуже багато ресурсів. В Росії і американці завжди там живилися. Я нагадаю, що американці, наприклад, після жовтневої революції сімнадцятого року зайшли в, потім в радянську Росію, і саме американці, американські е, компанії зробили цю індустріалізацію за Сталіним. Це ж не Сталін за десять років збудував е, заводи, яких ніколи в тій Росії не було. Це ж американці збудували. Форд і так далі, там було дуже багато компаній, які ту магнітку і всі ці металургійні заводи будували якраз американці. Тобто вони, але їм це було вигідно дуже. У них була складна ситуація якраз в економіці, і вони за рахунок цих інвестицій отримали трошки золота, скажімо так, для того, щоб поправити економіку. Зараз вони так само хотіли би в, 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 зайти в Росію, в тому числі у них же ідея яка? Виштовхати Китай. Тобто вони от намагаються це зробити. Тому, коли ми говоримо про Запорізьку АЕС, я впевнений, що це добра ідея, щоб МАГАТЕ запропонувало нейтральний статус, можливо, там Франція може допомогти, Британія, тобто міжнародне співтовариство, які скажуть, що ми можемо міжнародну коаліцію так само, ну, хочуть, я не знаю, чи можна китайців туди запросити ще, добре, індусів, я не знаю, щоб вони там зайшли.
А якщо вони ж члени МАГАТЕ, так, тобто заходять, дивляться, і створюється ситуація, коли Запорізька АЕС працює під нейтральним статусом, під управлінням МАГАТЕ, але електроенергію дає в Україну. Бо ми ж скажемо Трампу: ну вибачте, нам треба енергетичний баланс відновлювати. Якщо ми вводимо в стрій знову Запорізьку АЕС, ми різко покращуємо ситуацію в українській енергетиці. Різко. Не треба буде е, якісь додаткові кроки робити стосовно там відновлення енергетичного сектору України, вкладати американські гроші і так далі. Тобто тут є ну, абсолютно прагматична, прагматична ситуація. Тому е, дійсно це, це от Запорізька АЕС – це важливий аспект.